Друзі, всім привіт! І сьогодні з вами я хотів поспілкуватися на рахунок шафок для колекторів теплої підлоги. Для чого взагалі нам вони потрібні? Тобто бувають різні дизайни. Деякі люди люблять, щоб навпаки, у них, скажімо так, якщо то котельня, щоб воно було все відкрите, бо їм більше воно подобається так. Деякі люди навпаки люблять, щоб все по максимуму було закрите, лише, знаєте, от основне обладнання, таке як котел або водонагрівач, щоб вони були відкриті, а таке як колектора, вони закривалися шафками. А також, якщо ми беремо, наприклад, великі будинки, наприклад, там два-три поверхи, і коли нам є потреба поставити колектора на кожному поверсі, в основному використовуються дані шафки для того, щоб сховати, для того, щоб воно в плані дизайну взагалі не було цих мереж. Тому використовуються дані шафки. Взагалі, які вони бувають? Тобто, по-перше, як їх можна розділити, це внутрішні і зовнішні. Що це значить? Дивіться, внутрішні, тобто це у нас отака шафка, скажімо так, і от, грубо кажучи, вони врізаються в стіну. Тобто безпосередньо у нас виглядає зверху тільки оцей верхній вже кожух. А все інше у нас безпосередньо знаходиться вже всередині стіни. І також є такий варіант, як зовнішні. Що це значить? Тобто у нас повністю виглядає отак от вже біля стіни стоїть, стоїть ця шафка. Для чого, скажімо, їх використовується, наприклад, коли у нас не, не дозволяє стіна врізатись в неї, якщо вона, скажімо так, тонка, і у нас немає можливості просто врізати отаку шафку, ми вже використовуємо безпосередньо оці шафки. Добре, давайте зараз ще я відкрию їх і ми подивимося, як вони виглядають всередині. Я думаю, більшість з вас вже і так розуміють, як вони виглядають, але я думаю, що все одно я вам покажу. Так, і до речі, да, це шафки йдуть під нашим брендом, під брендом WarmMaks. Виробляються вони в Україні. Виробляються в Україні, але вони дуже гарної якості, тому можете сміло брати їх собі. Добре, давайте зараз якось трошки я подвину. Я думаю, що всі нам немає сенсу відкривати, ми відкриємо одну шафку. Тобто тут зразу є замочки і в комплекті йдуть ключики до даної шафки. Добре, давайте будемо відкривати і дивитися, як воно виглядає всередині. Тобто всередині ми з вами бачимо е, дві отакі планки і для них кріплення. Тобто це кріплення йде безпосередньо вже до колектора. Тобто у нас йде колектор, на колекторі є е, дві таких монтажні планки.
Це і є кріплення колектора. І завдяки оцим монтажним планкам ми безпосередньо вже кріпимо на оці планки, котрі у нас знаходяться в шафці. Да, друзі, єдиний момент, що я вам не розказав, тобто шафки, крім того, що вони бувають внутрішні і зовнішні, шафки у нас бувають різного розміру. Чому вони бувають різного розміру? Тому що у нас обладнання, саме колектора, йдуть різного розміру. Тобто, в залежності від кількості контурів у нас буде різний розмір того колектора. Плюс є такий момент, що змішувальні групи, котрі ми ставимо, змішувальні вузли, вибачаюсь, котрі ми ставимо теж на колектор, теж вони займають деяке місце. Тому в залежності від нашого колектора і чи комплектується він змішувальним вузлом, чи не комплектується, вже безпосередньо підбираємо шафку. Тобто, в принципі, якщо взяти каталог, всі дані по колекторам і змішувальним вузлам вони є, тобто ви можете вже виміряти, скільки у вас буде простору для того, щоб встановити колектор, і звідти вже підбирати шафку. Друзі, ну, напевно, відео вийде у нас це коротким, тому що, в принципі, глобально розказати про ці шафки, ну, я думаю, що розказав, тобто, які вони бувають і що з ними можна робити. В плані монтажу, я думаю, що ми якось зробимо відео окремо, як у нас, ну, скажімо так, тематику відео ще будемо відзнімати, тобто не тільки вам показувати обладнання, а ще і як воно монтується, як воно встановлюється. Я думаю, що вам то буде цікаво. Ну, це вже буде в інших відео. По цьому, напевно, наразі все. Тому, якщо у вас є якісь питання або вам потрібна консультація, пишіть коментарі, або ж, як завжди, звертайтеся до наших менеджерів, і вони вам підкажуть, що вам краще обрати, або порекомендують, як підібрати саме шафку під конкретне ваше обладнання. Так, ну і звісно, контакти будуть в описі. Дякую вам, що переглянули дане відео. Ставте лайки, підписуйтесь, діліться даним відео, став, пишіть коментарі. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.